Вітаю! Мене звуть Андрій Мельник. Я провідний фахівець із навчання компанії tatl Technology. І сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як налаштовується шкала оцінювання для кожного класу або паралелі вашого закладу освіти при роботі з електронним журналом в системі «Єдина школа». Спочатку хочу нагадати, що зараз для молодшої школи, для перших і других класів використовується саме формувальне або вербальне оцінювання. Для учнів третіх класів використовується рівневе оцінювання, і для учнів четвертих класів, так само як і для учнів середньої та старшої школи, здебільшого використовується стандартне 12-бальне оцінювання. І всі ці налаштування шкали оцінювання можна зробити в модулі адміністрування системи «Єдина школа». Отже, він потрапляє до кореневої сторінки модулю адміністрування. Тут всі налаштування робляться через розділ налаштування школи і шкали оцінювання класів, куди й треба перейти. Саме цей пункт переводить нас до шкали оцінювання. У цьому пункті я можу побачити перелік вже створених раніше класів, з якими мій заклад освіти працював. І я можу побачити, що незалежно від того, який би клас тут не був позначений, у мене у шкалі відповідно позначається скрізь 12-бальне оцінювання, тому що саме воно автоматично з'являється по створеним раніше класам. І я, як адміністратор, маю напроти потрібного класу, ось, наприклад, перший А клас, я натискаю на поле 12-бальне оцінювання і міняю його на формувальне. Ось, з'явилося формувальне. Другий клас так само формувальне оцінювання роблю і тут формувальне. Для третього класу, третій А у мене, я ставлю рівневе оцінювання. А для п'ятого класу і так далі для решти класів можу залишити 12-бальне. Таким чином, я маю зробити такі налаштування по всіх класах, які до цього вже були створені. Якщо клас буде створюватись новий, вже після того, як подібний функціонал було введено в модуль адміністрування, то система автоматично буде призначати при створенні першого класу або другого, відповідно, одразу буде формувальне оцінювання, при створенні третього рівневе і так далі. Давайте з вами подивимося, як це буде відбуватися, і ми створимо з вами, наприклад, ще один третій клас, нехай це буде третій Б в нашому випадку, бо третій А у нас вже є. І я для цього переходжу до кореневої сторінки модулю адміністрування. Тут переходжу до поля «Робота з класами», саме з цього розділу я обираю пункт «Класи». І в пункті «Класи», ось у мене де перелік класів, я справа зверху натискаю пункт «Додати клас».
Саме тут вводжу назву класу, у мене це 3 Б, класний керівник, призначаю Явірного Валерія Валентиновича, категорію обираю, третій клас – це категорія 2-4 класи. І обов'язково додаю паралель. У мене це третя паралель, тому що третій Б клас, відповідно. Натискаючи поле «Надіслати», у мене в переліку класів з'являється ще й третій Б клас, ось який має категорію 2-4 класи, третю паралель класного керівника Валерія Валентиновича. Поки що жодних учнів не додано, тому що тільки-тільки я цей клас створив. Тепер давайте подивимось, яким чином цей третій Б, щойно створений, у нас буде відображатись у налаштуваннях школи в шкалі оцінювання класів. І третій Б клас, я бачу другий, четвертій класи, і ось рівневе оцінювання автоматично було призначено моєму щойно створеному третьому класу. Отаким чином налаштовується шкала оцінювання. Гарної роботи, до побачення!